Ну що, побачили? Тепер я знаю, що ви теж таке хочете. Смажена картопля, яка готується дуже швидко і легко. Ну що ж, дивіться рецепт. На сковорідку відправляю трохи смальцю, а також додаю ще такого сала. Це копчене у мене, можна додати підчеревину, грудинку, наприклад. Хай підсмажується. Коли сало підсмажилось, додаю сюди порізану картоплю. В процесі смаження картоплю декілька разів перемішую, вогонь має бути вище середнього. За десять хвилин до кінця приготування я вводжу цибулю порізану і перемішую все. Тут уже вогонь можна трохи зменшити, щоб цибуля не підгорала. Картопля майже готова. Тепер я її солю. Додаю чорний перець за смаком. Вже коли додала цибулю, то треба частенько перемішувати, щоб цибуля не підгорала. Але в мене вже тут фініш, уже все готове. Але я ще додаю два збитих яйця, щоб було ситніше і смачніше. Оце все перемішую. Не знаю, робите ви так чи не робите, бо ми так частенько готуємо. Все, тепер можна її вимикати, вона готова. Обов'язково присипаю зеленню, якщо є, звичайно. І можна смакувати. А смакуємо ми таку картоплю зазвичай зі стаканчиком кефіру чи кислого молока. Це дуже смачно, спробуйте. Ну а ми будемо смакувати. Приємного апетиту і гарного всім дня!